Друзі, послухайте, стільки сьогодні цікавих новин. Далі я вам докладно про все розповім. Уявляєш, Путін хоче переговорів і навіть назвав місце їх проведення. Після зустрічі із словацьким прем'єром Робертом Фіцо Путін заявляє, що готовий до переговорів із Україною, і навіть місце обрав – Словаччина. Ну, мовляв, Фіцо запропонував, а він не проти. А знаєте, чому саме Словаччина? Бо, за словами Путіна, їхній прем'єр, він нейтральний і дуже хоче закінчення війни. Але тут є нюанс. Справа в тому, що словацька опозиція вже звинуватила Фіцо у державній зраді після його зустрічі з Путіним. Бо насправді він не про мир говорив, а про газові угоди з Росією. І це, до речі, пояснює, чому Путін так радо хапається за нейтральність Фіцо. Йому просто потрібен хтось, хто буде хоч трохи лояльним у ЄС. Та й про які взагалі переговори йдеться мова? Це схоже на чергову інформаційну спецоперацію. Ну, мовляв, ми готові до миру, але ви бачите, Україна і Захід відмовляються. А насправді це затягування часу, щоб перегрупувати війська, ну або щоб спробувати розсварити наших союзників. Чому я так говорю? Тому що Путін не погодився на мирний план Трампа. Що я маю на увазі? Начебто, команда новообраного президента США запропонувала Росії мирний план, в якому йдеться про відкладання вступу України до НАТО на 10 років в обмін на припинення вогню. І що ви думаєте? За повідомленнями Американського інституту вивчення війни, Путін відкинув таку пропозицію. Таке рішення він аргументує наступним. Путін заявляє, що йому все одно, коли Україна вступить в НАТО. Сьогодні, завтра чи через 10 років. Це майже пряма його мова. Звучить як виправдання, бо до цього вся його риторика крутилася навколо Альянсу. Виходить, що насправді його НАТО взагалі не турбує, а його турбує лише існування України. Це ще раз доводить, що домовлятися з ним просто марно. Мир можливий тільки тоді, коли він зрозуміє, що його шанси нульові. До речі, про його шанси. Шольц заявив, що Путін програв у всьому. Олаф Шольц, канцлер Німеччини, дав інтерв'ю, де прямо сказав, Путін зазнав поразки в Україні по всіх пунктах від дипломатії до військових планів. І це не просто гучна заява. Шольц нагадує всьому світу, що підтримка України з боку Європи буде тривати стільки, скільки потрібно. Також Шольц каже, що він готовий йому зателефонувати Путіну знову, але в попередній розмові він вже йому чітко сказав, що Європа не відступить, але Путін, звісно, це не сприймає. Навіть до сих пір його політика базується на впевненості, що Захід втомиться, але поки в нас є такі союзники, його стратегія приречена.
А далі приклад справжнього обличчя Росії. Я вам нагадаю, що в Казахстані розбився літак азербайджанських авіаліній. Ну як розбився, його збила російська ППО і потім він розбився. Навіть Буданов підтвердив, що літак збили саме росіяни. Причому вони намагалися, щоб він впав в Каспійське море, але він таки дотягнув до Актау. І що у підсумках каже Кремль? Що це через щільний туман. Правда, до цього вони заявляли, що в цей літак врізалися гуси, а тепер щільний туман. Деякі джерела стверджують, що цей літак збила саме російський комплекс ППО «Панцир С-1». А як ми бачимо, вибачень з боку Росії просто нуль. Пєсков заявив, що тут немає чого додати, а розслідування наразі триває. І це навіть не зухвалість, а просто банальне хамство. А знаєте, є вже наслідки таких подій. Ізраїльська авіакомпанія вже скасувала рейси до Москви, а казахська припинила польоти до Росії. Їм банально страшно за безпеку своїх пасажирів. Відповідь тут проста. Росія так захопилася війною, що її наразі не цікавлять ні літаки, які там пролітають в небі, ні пасажири, які опинилися в небезпеці. До речі, а в Росії з'явилися шахеди із штучним інтелектом. От уявляєте собі, тепер ворожі шахеди можуть самі обирати цілі. Так, це не жарт. За даними Політико, росіяни впровадили в них штучний інтелект. Навіть якщо дрони відключені від мережі, він може визначати об'єкти, які виглядають як там електростанції чи інші критичні інфраструктурні вузли. Тобто їм навіть не потрібен оператор, щоб спрямувати удар. А знаєте, що найстрашніше? Такі дрони стають все складніше збивати. Посол України в ЄС прямо заявляє, що Україні потрібні сучасні ракети-перехоплювачі. І він має рацію. Ракети-перехоплювачі – це першочергова необхідність, але ще важливіше – це розвиток нашої власної дронового флоту. Бо, знаєш, кращий спосіб зупинити ворожий шахед – це зустріти його своїм дроном прямо в повітрі. Ну а тепер про те, як працює українська розвідка. Спільно з СБУ та Силами оборони Таврія наші хлопці ліквідували трьох капітанів російської армії. І це не просто звичайні солдати, а командування 4-ї гвардійської військової бази РФ. Розвідники дізналися про їхню нараду, і тут на сцену вийшли «Хаймарс». Один точний удар і збори завершились. Повідомлялося, що внаслідок удару «Хаймарс» по штабу РФ в Запорізькій області ліквідовані не лише офіцери. Росіяни не дорахувались також і 150 солдатів. А як тільки ворог вирішив евакуювати своїх, їх зустріли наші дрони. Ось так виглядає сучасна війна. Технології і точність грають ключову роль.
І, схоже, окупант нервує після атак «Хаймарс». У тимчасово окупованому Криму росіяни будують захисні споруди на аеродромі Саки для прикриття від ударів Збройних сил України. Про це повідомив партизанський рух АТЕШ. Агенти АТЕШ провели розвідку військової авіабазі в місті Новофьодоровка. Там було зафіксовано наявність спеціальної техніки та будівельні роботи, які свідчать про те, що окупанти намагаються звести захисні споруди для літаків. Партизани зафіксували точну кількість і типи літаків, розміщених на аеродромі, та також системи ППО, які там знаходяться. Усю зібрану інформацію передали Збройним силам України. Тож чекаємо на гарні новини. А далі сюрприз. У полоні українських військових опинився солдат із КНДР. Так, ти правильно почув, Північна Корея. І це може, до речі, бути першим випадком, коли північнокорейський військовий потрапляє в український полон. Правда, за деякими даними говорять, що він все ж таки помер. В соцмережах поширювали його фото у формі, і якщо це підтвердиться, це стане новим кроком у розкритті фактів про те, як далеко росіяни готові зайти у пошуку гарматного м'яса. Втім, нам важливо нагадати, що жодна кількість іноземних найманців не допоможе росіянам перемогти. Також тримається Часів Яр. Там зараз дуже гаряче, але речник ОСУ Хортиця повідомляє, що місто залишається ключовою висотою. Це дозволяє нашим захисникам завдавати ворогу значних втрат. Основні бої йдуть вздовж каналу Сіверський Донець-Донбас. Одна з головних цілей росіян – це завод вогнетривких матеріалів. Російські війська продовжують атакувати ЗСУ на півдні також України. Нині кількість атак, правда, дещо, на щастя, зменшилась проти попередніх днів, однак їх інтенсивність залишається на високому рівні. Про це, до речі, повідомив спікер Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. І наостанок, Україна знову доводить, що вона не лише захищає свою свободу, а й допомагає іншим. Ми передали Сирії 500 тонн пшеничного борошна. Уявляєте, це допоможе 33 тисячам сімей, кожна з яких отримає пакунок на 15 кілограмів. Такого запасу, до речі, вистачить, щоб прогодувати п'ятеро людей цілий місяць. Ця акція є частиною програми «Зерно з України», яка раніше орієнтувалася на Африку, але тепер допомога дійшла і до Сирії. І це при тому, що ми самі перебуваємо в стані війни. Гуманність і сила духу України знову вражають світ. А я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал і до зустрічі!